Ця історія почалася з того, якщо коротку ремарку, я сам музикант, намагаюся в, в перервах між задачами приділяти увагу творчості. І я по собі добре знаю, коли, як важливо перетворювати набутий досвід на війні не в травми, а в музичні твори. І тому виникла така ідея, що, наприклад, у мене є друзі, от та сама Уляна Автенюк, Женя Пугачов, ну, багато друзів-музикантів, з якими в мене є можливість працювати дистанційно. Тобто я можу там скинути якусь демку і щось якось так випускати потрошку якісь треки. А я розумів, що у моїх побратимів, які також музиканти, такої можливості немає. І, власне, виникла ідея для того, щоб створити цей проєкт. Саме важливе і саме неочікуване для мене те, що це відбулося, по суті, в армії під час війни, що наше командування не просто адекватно відреагувало, а максимально підтримало цю ідею. Командир батальйону друг Турок Ванга, заступник командира, так, друг Ванга, максимально підтримали цю ідею, розповіли комбригу, комбриг, друг Бот, сказав теж робіть.
Наступниця. Угу.
І, власне, це сталося.